Коли Бай Ту вийшов до печери Лінсюй, він здалеку побачив тінь меча. Десятки безсмертних мечів плавали біля пещери Лінсюй, а посередині в оточенні світла мечів стояла знайома постать. Бай Ту одразу зрозумів, що це була формація мечів секти Тянь-Тянь Ань для знищення зла. Формація меча зла, що вбиває зло. Це формація, яку секта Тань-Ань не передає стороннім. Він має загалом 5 рівнів, і той, що відображається на даний момент, є найнижчим. Якби це вразило культиватора нижчого рівня зародження душі, його внутрішні органи неминуче були б пошкоджені, і йому довелось би залишитись в ліжку кілька днів. Тільки то більш того, Юнь Є монстр. Якби було використано цю формацію меча, цю людину б побили до її справжньої форми. Бай Ту невдоволено прижмурив очі. Хто дав їм сміливість використовувати формацію мечів, щоб заправитися його учнем? Вітер завив навколо. Юнь Є застряг у струю мечів, його одяг був порваний у кількох місцях від намірів меча, із-під одяга сочилася ледь помітна кров, але навіть попри це в його очах не було й сліду паніки. Напроти нього стояв чоловік, що тримав меч, з насупленими бровами, сповнених провокації. Чому ти не продовжуєш пишатися? Чоловік посміхнувся і зневажливо сказав: Ти справді никчемний. Я справді не знаю, що в тобі бачить безсмертний лорд Чунхао. Він замовк і сказав: Невже це правда? Як кажуть чутки, що між вами є якась ганебна таємниця. Очі Юнь Є потемніли. Чорне повітря згустилось на долоні його руки, що висіла збоку, а в його очах ледь помітно промайнуло демонічне світло. Юнь Є м'яко сказав: Я дам тобі шанс взяти свої слова назад. Зрозумілий, подаючи меч, Юнь Є скривились, а в його очах промайнула кровожерлива насолода. Якраз коли він збирався стати обличчям до формування мечів, поруч раптом подув вітерець, і чиясь рука натисла на його зап'ястя. Коли повів вітерець, спочатку потужна формація мечів для вбивства зла раптом руйнувалася, і десятки безсмертних мечів вийшли з-під контролю та автоматично полетіли назад у піхви. Зі звуком меча, що вкладалися в піхви, демонічне світло в очах Юнь Є згасло, і він підвів погляд, щоб зустрітися з парою світлих очей. Господарю. Бай Ту уникав його погляду та дорікнув за допомогою техніки передачі звуку. Що ти робиш? Хочеш, щоб люди дізнались про твою особу?
Юнь Є одразу ж прибрав свій початковий вираз обличчя, опустив очі, вдав образу та тихо сказав: «Вчителю, ви щойно прийшли, а цей учень мало не загинув». Кажучи це, він жалібно тримав Бай Ту за руку. Руки були надзвичайно гарної форми, білі та міцні, з довгими та пропорційними пальцями, проте неймовірно м'які. Коли їх тримав в руках, вони не були схожі на безсмертного, який наполегливо практикував багато років, а радше на молодого майстра, який живе розкішним життям серед простого люду. Кінчики пальців Юнь Є ніби недбало погладжували долонь сусіда, а його голос був дуже тихим. Чому руки вчителя такі холодні? Волосся на спині Бай Ту стало дибким, і він мало не міг не вдарити цього чоловіка. Як демон вовк, температура тіла Юнь Є вища, ніж у звичайних людей. Бай Ту щойно трохи поніжився в холодній весні, і холод у його тілі ще не розвіявся. Коли його торкнулася інша сторона, він відчув, що рука палить гарячим, що нагадувало йому відчуття, коли його обіймали та неодноразово штовхали цією спекотною температурою минулої ночі. Після того, що сталося минулої ночі, як ця людина могла так байдуже до нього торкатися? Обличчя цього хлопця зроблене з міських стін. Бай Ту відштовхнув руку Юнь Є, обернувся і перестав дивитися на нього, на коліна. Юнь Є пильно дивився на білу постать перед собою. Халат, розмальований візерунком з водянистих хмар, обвивав його струнке тіло, надаючи йому серйозного, чистого та неземного вигляду. Довге чорне волосся, що спадало позаду неї, було схоже на водоспад, злегка вологе від ранкової роси, покриваючи її талію, таку тонку, що й неможливо було охопити однією рукою. Погляд Юнь Є був прикутий до вузької талії співрозмовника, а його кадик закотився. Я безсмертного володаря Чжан Хао, надзвичайно відома у світі культиватора, його обличчя гарне, але не ідеальне, принаймні так бачила Юнь Е. На його думку, та людина завжди була холодною та безвиразною, а не було ні сумно, ні щасливо, що послабило чарівність, яка мала бути на цьому обличчі, так само, як ті очі кольору персикового цвіту, які мали б бути сповнені ніжності, але через світлий колір зіниць вони додають трохи стриманості та старомодності, що дуже нудно. Однак, чим більше ця людина поводиться так, тим більше людей не можуть не хотіти її образити.
бажаючи побачити, як вона засоромиться, розлютиться та втратить контроль у паніці. Ця думка не давала йому спокою з першого дня, як він став учнем цього чоловіка. Ні, можливо, навіть раніше. Юнь Є досі пам'ятає сцену, коли він вперше зустрів безсмертного володаря Чунхао, що сталося в його попередньому житті. У той час його покинули вовки, і йому нікуди було йти. Якраз коли його життя мало закінчитись, з'явився цей чоловік. Безсмертний володар Чунхао сіяв, немов промінь світла у його сірому та безнадійному житті, поглинувши все, що він мав. Він пішов за безсмертним володарем Чунхао до секти Тянь-Ань. Хоча ця людина ніколи з ним не зустрічалася, він завжди таємно допомагав йому, коли знав, що його цькують. Він також перетворився на інших, навчаючи його навичкам і допомагав йому практикуватися. Дурень завжди думав, що добре це приховував, але він не знав, що бачив усе. Зовні він може виглядати як лід, але насправді всередині він такий ніжний і добрий, як і зараз. Він, очевидно, виглядає гордовитим і могутнім, але він схожий на маленького кролика з виголеними іклами та кігтями, що змушує людей хотіти витерти його в кістки та кров і полюбити. Те непомітно скривив кутки губ і повільно опустився на одне коліно, слухняно ставши навколішки позаду Бай Ту. Побачивши цю сцену, чоловік, який спочатку використовував шикування мечів, показав гордий вираз обличчя. Його звати Мусу, і він є учнем голови секти Тань-Ань. Він дуже талановитий, має високий рівень вдосконалення та користується дуже високою репутацією в секті. Мусу вступив до секти Тань-Ань, коли був молодим. Людина, якою він найбільше захоплювався у своєму житті, був безсмертний володар Чунхао, і він навіть рекомендував себе стати його учнем, але так і не отримав того, що хотів. Чому? Навіть якщо він не кваліфікований, щоб бути учнем безсмертного володаря Чунхао, той, хто не може створити золотий еліксир після десятки років практики, не повинен бути марнотратником. На щастя, ця людина ось-ось виключиться із секти. Подумавши про це, Мусу відчув себе ще щасливішим. Він зробив крок уперед і належним чином вклонився Бай Ту. Вітаю, безсмертний володарю Чунхао. Молодший брат Юнь поранив учня, який охороняв заборонену зону, і таємно втік з неї. Я збирався заарештувати його згідно з правилом секти. Обличчя Бай Ту було холодним, як мороз, і він спитав Юнь-Е: «Це справді так, господарю я? Замовкни». Бай Ту перебив його, нічого не скажучи. Ти вважаєш, Ти вважаєш, що маєш рацію, образивши свого товариша учня? Юнь Е злякано замовк. Бай Ту сказав: Я покараю тебе за те, що ти 300 разів перепишеш священні списання, пізніше підеш до павільйону дисципліни, щоб отримати своє покарання. Так, очі Мусу були сповнені гордості, але він почув це під Бай Ту. Я давно не був на передній горі. Я не знаю, що ваша форма була вдосконалена до такого рівня, але я хочу знати одне. Бай Ту підвів очі з натяком на холод у очах. Коли правила секти говорили, що формація мечів злого вбивства можна буде використовувати вами для розправи з іншими членами секти за власним бажанням. Мусу здивувався. Безсмертний, безсмертний, вельмишанований Бай Ту, формація меча злого вбивства – це формування секти Таань для захисту від ворогів та знищення демонів. Її не можна використовувати приватно без дозволу старейшини. Юнь-Е ще не засуджений. Хто дозволить тобі використовувати форму меча проти нього? Мусі стиснув руку, що звисала збоку, і прошепотів: Учень знає свою помилку. Добре, що ти знаєш свою помилку. Щойно Бай Ту закінчив говорити, з його боку раптом здійснився порив вітру, зменшив усіх учнів і гання до пещери Лінсуй. Згідно правилами секти, несанкціоноване використання формації має вирішити сам лідер секти. Лідер секти зараз відсутній, тому тобі слід поміркувати над своїми помилками, а ми приймемо рішення після його повернення. Будь ласка, прости мене, безсмертний господару, безсмертний господару. Бар'єр печери Лінсой автоматично зачинився, і злівся голос учнів усередині. Закінчивши все це, Бай Ту обернувся і подивився на Юнь-Е, який все ще слухняно стояв на колінах позаду нього і мовчав. Бай Ту, вставай і повертайся зі мною. Юнь-Е не рухався, я вже надто довго стою на колінах і не можу встати. Його гарні очі опустились, а в голосі чулась образа, ніби Бай Ту справді щось йому зробив. Не було й сліду тиранічного та лютого погляду з минулої ночі. Бай Ту тепер відчув біль у попереку та сідницях і дуже злиться щоразу, коли бачить цю людину. Він стиснув губи, сказав, тоді продовжив стояти на колінах, обернувся і зник у тіні меча. Бай Ту відвів чарівний меч прямо назад до піку Лоося. На піку Лоося цілий рік весна. Снігова вода з гір збирається в озеро перед вершиною, яка потрібна до нефриту, відбудованого у вершині гори. Ряд Плакучих верб на березі щойно пропустив нові бруньки, а вітерець приносить ледь помітний аромат трав. Бай Ту сів у альтанці посеред озера, налив собі чашку чаю та випив його, що трохи розвіяло нудьгу в його серці. Бай Ту вважав себе максимально прямолінійним. Якби у нього випадково виник конфлікт з кимось, він би зробив вигляд, що нічого не сталося, але ця людина була б хлопчиком, який він виховав з дитинства. Це найганебніша річ у світі. Але, незважаючи ні на що, він мав гарненько поговорити з цією людиною. Бай Ту щойно сів, як раптом почув позаду знайомий крок. Тільки-но він збирався повернутися, як до його спини раптом притиснулось тіло. Низький і хриплий голос пролунав біля вуха Бай Ту. Тихий і легкий, з відтінкою образи. «Господарю, чому ви не почекали на мене?» Теплий подих торкнувся вуха Бай Ту, і все тіло Бай Ту заціпеніло. Він боровся, але не міг вирватися. Його серце двічі шалено збилося. Його серце двічі шалено забилося, і він щосили намагався говорити спокійним тоном. «Відпусти». Ні. Юнь Є міцно обійняв його. Юнь Є, міцно обійнявши його, та кокетливо сказав: «Господарю, сьогодні був такий, такий жорстокий до мене, чи я щось зробив не так, що розлютив його господаря? Хіба ти не знаєш, що ти накоїв?» Бай Ту був такий злющий, що стиснув зуби, силою стиснув руки та відштовхнув людину. «Господарю, я не хотів їх скривдити». Юнь Є подумав, що Бай Ту розсердиться на нього за те, що той сьогодні завдав йому неприємності, і поспішно пояснив: просто я не міг побачити вчителя, коли прокинувся, і не міг покинути пещеру Лінсуй, тому хотів попросити учня відвідати вчителя замість мене, але вчителю також знає, що вони вважають мене за колючку в очі, а брат-пастор випадково оглядав заборонену зону, тому виникло деякі непорозуміння. Юнь Є став навколішки поруч з Бай Ту, подивився на нього та тихо голосом сказав: «Господар, ви так наполегливо працювали минулої ночі, а сьогодні вранці пішли, не попрощавшись. Я просто хвилююсь за ваше здоров'я». Хе-хе, про що він говорить? Почувши це, Бай Ту почервонів. Він відвернувся і холодно відповів: «Чого мені турбуватися?» Юнь Є втупився в червоні вуха опонента і мовчки взяв решту своїх слів назад. Про що він просто він поранив кількох учнів. То чому ти такий злий, що навіть твої вуха почервоніли? Юнь Є помовчав на мить, а потім сказав: «Господар, минулої ночі Бай Ту був лише за крок від того, щоб перетворитись на тушкованого маленького білого кролика. Він боявся, що інша сторона знову скаже щось шокуюче, тому поспішно перебив. Минулої ночі було просто нещасний випадок. Не сприймайся близько до серця. Як таке може бути? Юнь Є протягнув руку, Притиснувши її до тильної сторони долоні Бай Ту, та тихо сказав: "Господаре, витратив багато духовної сили, щоб розвіяти моїх внутрішніх демонів. Як я можу не сприймати це близько до серця?" Говорячи це, він вийняв з рук тканинну сумку. Я щойно йшов до павільйону Ніндан і взяв трохи поживних трав. Господару, не забудьте їх взяти. Ні, ти. Бай Ту нарешті зрозумів, що щось не так. Він стиснув губи і напевно запитав: Наскільки добре ви пам'ятаєте те, що сталося минулої ночі? Юнь Є збентежено насупився, але все ж відповів: Я пам'ятаю лише те, що мій внутрішній демон проник у моє тіло минулої ночі, і майстер захистив мене, а потім я нібито поринув у сон, але прокинувшись, нічого не пам'ятаю. Це Бай Ту був приголомшений, а потім прийшов до тями. Він справді відчув, що люди, одержимі внутрішнім демоном, не пам'ятають своїх дій після пробудження. Іншими словами, Юнь Е не знає, що сталося минулої ночі. Бай Ту одразу розвіяв імлу у своєму серці, заспокоїв та урчливо сказав: "Неважливо, якщо ти не пам'ятаєш, твій господар допоміг тобі розвіяти внутрішнього демона минулої ночі. Тепер у тебе все гаразд, тож не хвилюйся надто сильно". Юнь Е пильно дивився на це обличчя і відчував легке, легке розчарування. Те, що він нічого не пам'ятає, коли внутрішній демон опанував його тіло, він поринув у небувалу прекрасну мрію. У вісні ця вигнана, безсмертна, холодна та неперевершена, як фея, лежала під ним, м'яка, як джерело води, і він міг робити з нею все, що забажає. Роки закоханості нарешті збулися. Мрія була настільки прекрасною та реальною, що навіть кожен стогін надзвичайної радості іншої людини та кожне схлипування від нездатності це витримати, здавалось, було прямо біля мого вуха. Якби це було правдою, як би це було чудово. Якби це було правдою, як би це було чудово. На жаль, після того, як мрія зруйнувалась, ця людина все ще була недосяжною та недосяжною. Приховав пригнічений погляд і слухняно відповів: "Я розумію, господарю". Бай Ту зовсім не помітив аномалій свого учня. Він хвилювався про це весь ранок, а тепер виявив, що Юнь Е нічого не пам'ятає. Йому було так добре, що йому хотілося стрибнути на місці. Навіть ті місця, які минулої ночі неодноразово перевертали, все вже вже не так боліли. Бай Ту стримав своє хвилювання та почав відганяти людей. Добре, якщо з вами все гаразд, йди до павільйону дисципліни, щоб отримати покарання. Юнь Е виглядає жалюгідно. Ти справді хочеш піти? Бай Ту сказав зі суворим обличчям. Іди швидко, і тобі не дозволено повертатися, поки ти 300 разів не перепишеш священні писання. Так. Відіславши Юнь-Е, Бай Ту повернувся до своєї спальні сам, щоб відновити дихання. Відіславши Юнь-Е, Бай Ту повернувся до своєї спальні сам, щоб відновити дихання, щоб допомогти Юнь-Е розвіяти свого внутрішнього демона. Минулої ночі він справді витратив багато часу на культивацію і мав би деякий час відновитися. Бай Ту затамував подих, зосередився та медитував, досягнувши стану зосередження. Оскільки Юнь-Е вже забув, що сталося минулої ночі, він природно не сприймав би це надто серйозно. Враховуючи попереднє життя, Бай Ту прожив у цьому світі майже 100 років. За своє довге життя ця аварія насправді ніщо. Більше того, всі вони чоловіки. Його непокоїв внутрішній демон у Юнь-Е. Він та Юнь-Е знайомі вже більше 20 років, хоча він не прийняв Юнь-Е як свого учня у своєму попередньому житті, він таємно звертався до Юнь-Е багато разів, коли та людина була в секті Тань-Ань. Коли ця людина стикалася з перешкодами у своїй практиці, вона перетворилась на майстра та передавала йому секретні методи. Коли ця людина була в небезпеці в таємночарстві, він перетворювався на компаньйона, щоб допомогти їй, не кажучи вже про те, що він допомагав їй долати незліченну кількість перешкод, як і відкрито, так і таємно. Але в попередньому житті, чи до, чи після того, як Юнь-Е стало злою, він ніколи не виявив жодних слів існування внутрішнього демона в тілі Юнь-Е. Чому в цьому житті все йде гладко, але в мене все ще є внутрішній демон? Якщо чесно запитати себе, то з того часу, як Бай Ту прийняв Юнь-Е як свого учня, він був відданий йому та відповідальним, майже до того, що був слухняним у всьому, що він каже. Чим же